Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. 30 вересня о 4 годині за московським часом з'явилося повідомлення про надзвичайну ситуацію у Кремлі. За оперативними даними, спеціальний борт вилетів в напрямку Китаю з підмосковного аеродрому Чкаловський. На борту перебував президент Росії у стані, чого потребував реанімаційної підтримки. Відомо, що час нічної наради в адміністрації зафіксовано різке погіршення його здоров'я. Екіпажу були надані накази на екстрену посадку в одному з китайських госпіталів, де заздалегідь підготували відділення інтенсивної терапії. Переміщення проходило в умовах максимальної секретності, але відстежування маршрутів спеціальних авіабортів підкреслило факт зльоту і руху у східному напрямку. За інформацією з апарату уряду, контроль над внутрішніми процесами в Москві тимчасово взяли ключові сили структури. Однак у нічних переговорах зафіксовано суперточності. Секретар Ради безпеки Патрушев намагався зміцнити позиції апарату безпеки, тоді як групи найбільших бізнесових еліт перегнули обмеження вплив спецслужб і отримали доступ до розподілу ресурсів. Ситуація ускладнилася тим, що навіть серед найближчого оточення відсутня єдина позиція. Частина високопосадовців вимагає офіційного оголошення про тимчасову втрату дієздатності президента та передачу функцій до Ради безпеки. Інша частина наполягає на створенні тимчасового колективного органу управління. Зафіксовані випадки закриття кабінетів, блокування комунікацій та обмеження доступу до інформаційних ресурсів. У системі ухвалення рішень втворився вакуум. За межами Росії інформація швидко поширюється. Китай офіційно замовчує, але в медичних колах Пекіна з'являється підтвердження, що про доставку особистого пацієнта з РФ. Західні спецслужби відзначають підвищену активність дипломатичних каналів між Москвою та Пекіном. В Кремлі поширюють версію про плановий медичний візит. Однак відсутність президента у відкритому доступі понад добу викликає сумніви навіть серед лояльних медіа. У цей час російські еліти фактично розділилися на два табори. Перший орієнтується на Патрушева і прагне консолідації влади в руках силового апарату. Другий бачить шанс перерозподілити вплив на користь фінансово-промислових груп. Зафіксовані контакти між олігархами та регіональними керівниками щодо формулювання альтернативних центрів управління висадку, якщо стан президента виявиться несумісним з подальшими виконаннями обов'язків. Тактичний ефект від події полягає у різкому зростанні невизначеності роботи міністерства і силової інфраструктури та за інверсією відстежується відсутність єдиного реєстру ухвалення рішень, утворює ризики паралічу армійська структура, переведені на посилений режим чергування. У Москві обмежено пересування спецтранспорту, підвищено контроль у пересуванні в центральних районах.
Водночас інформація про переліт і перебування в Китаї дав підстави підпускати, що російська сторона шукає зовнішні гарантії для стабілізації ситуації у випадку відсутності президента. Міжнародна реакція є стриманою. Дипломатичні кола в Брюсселі, Вашингтоні та в Лондоні очікують підтвердження стану здоров'я президента. Водночас активуються дискусії щодо можливих сценаріїв від тимчасової колективної ради до прихованого перерозподілу влади між силовими і фінансовими групами у Києві. Подію оцінюють як критичну вразливість режиму, здатну прискорити як внутрішню дестабілізацію, так і зниження здатності вести війну на колишньому рівні. Що ж, інформація про евакуацію президента Росії в реанімацію Китаю створила унікальну ситуацію внутрішньої нестабільності. Подія показала відсутність чіткої системи наступництва в Кремлі і миттєво розколола еліти та групи впливу. Факт, що критичний стан перебував зовнішньої допомоги, є свідченням втрати контролю навіть на рівні базової безпеки. У найближчій перспективі слід очікувати боротьби за контроль над апаратом влади між силовими структурами і бізнес-угрупуваннями. Для України і партнерів Заходу відкривається нове вікно можливостей. Кожна ознака потребує нестабільності. У Кремлі послаблює здатність Росії координувати війну і утримувати контроль над союзничною системою. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.